Друзі, вітаю! Я продовжую знайомитись із матеріалами дослідження. Нещодавно були опубліковані матеріали звіт загальнодержавного моніторингового дослідження якості освіти у закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Така офіційна назва цього моніторингового дослідження. Полягає воно в тому, що було зроблено замір ефективності чи то результативності навчання дітей шостих і восьмих класів. Таке дослідження робиться вже вдруге, минулий рік також воно проводилось і має бути як мінімум ще один замір наступного року. І останніми днями я перечитувала ці звіти, вони досить е, такі великий обсяг мають, і переглядала також, до речі, раджу і освітянам, і батькам теж звертати на це увагу, переглядала запис події заходу з публічних обговорень цих результатів. Там є три досить цікаві панельні дискусії, тож я раджу до цих матеріалів звертатися всіх небайдужих, ну і, звичайно, в першу чергу, освітян. Я вже трошки висловлювала такі загальні свої враження в телеграм-каналі мого проєкту «Тьюториум НеДляВсіх». До речі, ви можете підписатись на цей канал, я залишу посилання в, в описі до цього відео. От, та на цей раз я вирішила записати ем, в такому відеоформаті, тому що ми зможемо подивитись е, деякі витримки з звітів, і, ну, я думаю, що так простіше всім буде сприймати, і я планую зробити декілька відео, і дуже сильно буду намагатись робити їх не об'ємними, такими короткими, щоб от на, на одну думку одне відео. І сьогодні запрошую вас по, подумати разом зі мною, да, поміркувати вголос над таким загальним враженням і тих результатів, які ми маємо, да, що ми можемо з них побачити вже зараз. І найперше я хочу сказати, що це чудово, що такі ем, дослідження проводяться. Бо е, навіть як управлінець в минулому я абсолютно точно знаю, що ми не можемо управляти системою, в яких, в якій немає вимірювань. Да? Ми можемо управляти тільки тим, чим ми можемо, що ми, що ми можемо обрахувати, що ми можемо виміряти і побачити об'єктивні результати роботи системи. В той же час, коли я перечитувала цей звіт, мені дуже сильно не вистачало висновків в практичній площині. Да, приводиться багато числових значень, графіків, але Яка інтерпретація цих е, даних і найголовніше, які управлінські рішення будуть за цим е, слідувати? Бо е, жодне дослідження не проводиться саме для себе, тобто за його результатами повинні вноситись е, певні зміни в роботу системи для того, щоб через рік отримати кращі результати. Да? І що саме ми збираємось отримувати, які покращення, на які покращення будуть направлені зусилля шкіл в наступному році. Все це, чесно кажучи, дуже хотілося б побачити в цьому звіті, хоча я розумію, що, можливо, ще просто недостатньо часу пройшло і потрібно, потрібно більше для того, щоб ще більш якісно працювати і вже сформувати конкретні кроки, які можна було б робити в наступному році. І, до речі, от якраз про це також мова була на тих панельних дискусіях. Я ще раз вас на них ем, рекомендую їх переглядати. Я теж ці посилання залишу в описі. Також зроблю уточнення, що я записую це відео не ну, да, ділюся цими думками не з позиції людини з системи. Я не маю жодного відношення до е, державної системи освіти. Я дивлюсь на це в першу чергу як мама дитини, яка зараз навчається в п'ятому класі, і яку, на жаль, ну, так вже, так, так вже виходить, я поки що не можу довірити державній системі. Чотири роки моя дитина навчалась в форматі хомскулінгу, і от зараз на п'ятий клас такий компромісний у нас <laughs> після довгих перемовин компромісний варіант, і Настя пішла зараз в п'ятий клас приватної школи. Можливо, це буде певний перехідний такий етап, можливо, це, ну, життя покаже. Зараз так складно взагалі щось планувати на майбутнє. Тим не менше, да, це не означає, що державне управління теж повинно думати в такій самій парадигмі, да, що ми не можемо планувати більше, ніж там як на три хвилини вперед. Да, ну, це, це вже не про управління. І друга така моя роль, з якої я дивлюсь на всі ці результати, все ж таки я також відношу себе до освітян, оскільки я працюю з дітьми і як репетитор з математики, і як автор своїх власних курсів, автор, і в цьому теж я бачу деякі тенденції, нехай там не того розміру вибірці, яку я можу охопити самостійно, да, ті діти, які безпосередньо до мене звертаються, я бачу певні тенденції от з плином років, які, ну, кажуть, що я маю працювати ще більше. Тому от з цих двох поглядів я би хотіла свої коментарі сьогодні тут висловити, і дуже рада буду почути ваші думки з цього приводу, тому пишіть в коментарях, як ви сприймаєте ці результати. Дуже цікаво було б почути вчителів, якраз вчителів державних шкіл, яким чином це, ці результати впливають. Я дуже сподіваюся, що вони яким, хоча б в якийсь спосіб, хоча б в якійсь формі доходять до шкіл, тому що насправді, ну, як на мене, вчителі, методисти шкіл, директори шкіл, звичайно, є дуже важливою групою клієнтів, да, якщо ми можемо так висловитись, клієнтів цього дослідження. Да, ці матеріали, вони створюються для вас, ці результати, вони створюються для вас, для того, щоб ви могли е, приймати рішення і більш якісно надавати ці послуги. Тож давайте подивимось, які результати ми маємо цього року. Це я беру слайди безпосередньо з тої презентації, яку показували на заході з публічних обговорень. Він відбувся на початку жовтня. І Держслужба якості освіти, це є якраз провайдер цього дослідження, вони пропонують нам в такому вигляді, да, от ми маємо шостий клас і ми маємо восьмий клас, математика і українська мова, ці два предмети, які, по яких робились заміри. Я для себе, для своєї зручності перезібрала ці дані дещо в іншому вигляді, і зараз покажу, чому вони, от я вважаю потрібним дивитись ще на деякі додаткові показники, які нам не показує Держслужба, з яких причин тільки вони це знають, тим не менше, що ми можемо тут додатково побачити. Прокоментую, як розуміти цю табличку, хоча, мені здається, вона досить проста. Ми маємо дані за двадцять четвертий рік, за двадцять третій рік і по предметах. Математика шостий восьмий, українська шостий восьмий. Саме в такому варіанті я їх порівнювала, предмети між собою в динаміці. Я додала два додаткові показники. Я сумувала початковий середній рівень і достатній високий рівень. Чому? Я вже писала про це в телеграм-каналі і знову хочу підкреслити, що На мою думку, в нас тут є така, самі себе загнали в пастку ен ел пі, да, лінгвістичного програмування, коли ми кажемо середній рівень, визначаємо його як проміжну позицію між початковим і достатнім рівнем, маючи ще при цьому високий. Да? Тобто наш середній рівень не є середнім рівнем рівнем по балах. Да? Навіть ми можемо тут подивитись ем, е, водорозділ, от на прикладі, да, цього графіку, водорозділ проходить в нас по, е, між двадцять три і двадцять чотири. Тобто наш середній рівень, те, що ми говоримо як середній рівень, це є нижче половини. Достатній рівень – це є вище половини. При цьому, отримавши результати, що всі наші учні, то, що більшість, не всі, звичайно, що більшість наших учнів мають середній рівень досягнень, на перший погляд це виглядає, ну ок, ну так і повинно бути, да? Є сильні, є слабкі, ну і є середній рівень. Більшість перебуває в середньому рівні. Але цей середній рівень не є середнім в розумінні нормального розподілення, да? Ось того колоколу, який всі ми бачили, і який, можливо, ми десь собі уявляємо, коли ми чуємо про середній рівень е, здобутків. Я думаю, е, важливіше зараз нам дивитись якраз, е, хто в нас переходить, скільки дітей в нас переходить в достатній. Да? Тобто нам потрібно звертати увагу на ось ці, ось ці показники. І розуміти, що достатній рівень математики в шостому класі в нас має близько тридцять п'ять відсотків учнів. Це означає, що шістдесят п'ять відсотків наших учнів не мають достатнього рівня. І це звучить набагато більш драматично, ніж коли ми кажемо, що п'ятдесят сім, да, там майже п'ятдесят вісім відсотків мають середній рівень. Це, то, ну, на слух досить добре звучить. Да? Натомість, коли ми кажемо, що п'ятдесят, е, вибачте, скільки то, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять відсотків, да, шістдесят п'ять з половиною відсотків наших учнів не досягли достатнього рівня володіння математичною компетенцією в шостому класі. А, і в двадцять четвертому році це вже, е, трошки краще, бо в двадцять третьому році в нас було таких сімдесят один відсоток дітей.
Тож це перша особливість, на яку я наполягаю звертати увагу. І, можливо, одна із цілей на наступний рік для системи освіти могла б бути якраз в тому, щоб переводити більше дітей, переводити із середнього рівня все ж таки в достатній. Да, розуміючи, що, наприклад, початковий і високий поки що ми не чіпаємо. Да? Ми хочемо, щоб наш середній рівень дійсно е- займав <laughs> кількісно з точки зору балів, да? Ось ту верхівку колоколу нормального розподілення. Та загалом, в цілому, між двадцять третім і двадцять четвертим роком ми навіть трошки маємо позитивну динаміку. Це якраз зручніше дивитись на графіках. Якщо ми подивимось, скажімо, да, спочатку почнемо з шостих класів. Математика в нас стало трошки, двадцять четвертий рік, це в нас помаранчевий, в нас стало, от якраз відбувається, да, цей перехід, середній рівень трошки перестрибнув в достатній, да, тобто потрібно насправді просто продовжувати цю позитивну динаміку. В шостому класі вона прослідковується. І так само в укр-, з української мови. Дост-, середній рівень починає вже застрибувати в достатній. Для восьмих класів в математиці, на жаль, є якраз інша динаміка, негативна. Ми бачимо, що середній рівень в нас має тепер трошки більше, да, цей стовпчик у нас повище, і ми бачимо, що це в основному за рахунок достатнього рівня. Да, з достатнього рівня у нас перестрибнули в середній. Тобто восьмий клас з математикою трошки не дотягнув, хоча високі результати навіть трошки ще збільшились. В, з української мови в восьмому класі, ну, історія майже рівна, да, тут я думаю, що ми, в принципі, не можемо про жодну динаміку говорити, тобто рівень лишився, результативність системи в восьмому класі в нас лишилась такою, як і була минулого року. Жодні зміни в нас тут, схоже, не відбуваються. Хоча з української мови тут ем, питання, на які дані потрібно спиратись, бо восьмий клас українська мова чомусь е, дані е, презентації і дані звіту, вони різняться. Результати по двадцять четвертому року різняться, тому в мене тут знизу є, бачите, ще такий е, шматочок, який показує зовсім інші результати для двадцять четвертого року, і вони дійсно присутні і в звіті, ось тому великому на триста сімдесят скільки-то сторінок, Я от вам його показую, той графік, да, сторінка двісті п'ятдесят шість звіту каже нам, що середній рівень в нас має сорок дев'ять з половиною відсотків учнів і сорок сім, е, тобто майже, майже вони вирівнялись. І це була б зовсім інша, е, зовсім інша динаміка. Це було б, е, дуже добре отримати такі результати. Тобто достатньо, достатньо велика кількість дітей середнього рівня перейшли в дос-, в достатній рівень, вибачте за тавтологію, але ну, така вже тут термінологія в цих документах. А, тому питання, чому вірити? Е, хотілося б вірити в ці цифри, але я думаю, що тут просто потрібно, щоб Держслужба, е, внесла уточнення, то які цифри є правдивими. Бо якби ми спирались на них, ми б розуміли, що більше половини дітей в нас в восьмому класі має достатній чи високий рівень, да? Тобто вони переважають. Це був би єдиний, е, єдиний предмет, да, єдиний е, клас, який показує якраз перевагу в бік достатнього рівня. Бо всі інші, давайте ще раз на це подивимося, шістдесят п'ять відсотків, п'ятдесят дев'ять, да, майже шістдесят відсотків, ем, шістдесят два відсотки, п'ятдесят вісім відсотків. Тобто ми маємо перевагу в те, що коли ми з вами навчались, да, я думаю, що більшість людей, які е, будуть дивитись це відео, навчались зі мною плюс-мінус в один час, можливо, пізніше, можливо, раніше, але нам з вами досить звичною ще є система, е, коли ми кажемо трійошники. Да, от дуже не хотілося б, щоб наша система освіти була налаштована на те, щоб виховувати трійошників в старому розумінні цього терміну, цього слова. А, але, ну, от, як на мене, <laughs> тут є якась, тут є якась пастка в самих, в самих назвах цих рівнів в тому числі. І останнє, що я хочу сказати по цій табличці, те, чого якраз нам не показує Держслужба якості освіти, а в мене це якраз викликає одну з, ну, одне з таких сильних запитань, як на мене, воно потребує додаткового дослідження. Це той факт, що ми можемо порівняти не тільки математику і укрмову в шостому класі між собою, да, і математику і укрмову в восьмому класі між собою. Ми можемо подивитись, які результати в нас показують учні, скажімо, з математики в шостому і в восьмому, не дивлячись на те, що е, Навчаються вони по різних програмах. Восьмі класи, які, от коли вони писали цей тест, вони навчались, бо тест відбувався в травні, тобто це був кінець минулого навчального року. Минулорічні восьмикласники, вони навчались по старому стандарту, ще не нушівському стандарту. Шості класи – це якраз вже нушівські, нушівські програми, вже не пілотні, а вже такі повномасштабні. І в мене питання, точніше, от я хочу звернути на це увагу, да, і, і спитати, чому так сталося. Дивіться, в шостому класі достатній рівень в нас має тридцять чотири з половиною відсотки. В той час, як в восьмому класі достатній, ну, достатній і високий, да, сумарно на ці цифри дивимось, в нас має сорок один з половиною відсоток, і це, ну, не маленька різниця. В минулому році це було ще більш драматично, да, цей розкид був ще більшим. Питання, що за цим стоїть? Чи означає це, що, можливо, да, все ж таки це дослідження проводиться в контексті війни, хоча, так трошки я перестрибую, але в самому звіті мені дуже сильно не вистачало якраз висвітлення впливу саме і дослідження впливу контексту війни, як окремих факторів, да, виокремлення там окремих факторів. Але в той же час, да, можливо, це означає, що шестикласники більше ем, отримали цей вплив, да, всі ці події е, сильніше негативно вплинули на їх результати. Можливо, за цим стоїть якийсь інший. Да, можливо, тут працює вікова психологія. Можливо, ми можемо думати, що до восьмого класу вже якось діти починають братися за ум. Да? Знову таки, можливо, в нас тут вже починають підключатись репетитори, да? Бо я як, якраз працюючий репетитор знаю, що ну, все ж таки до тебе більше приходять там в сьомому, в восьмому класі, вже коли, скажімо так, починається серйозна математика, да? В п'ятому, в шостому класі менше учнів мають цю підтримку. Хоча в мене є діти із молодшої школи в тому числі. Тим не менше, ось цей, ем, ось ця відмінність, про що вона нам каже? Це ніде не висвітлюється. В той же час з української мови ми маємо протилежну картину, але і розкид тут не такий великий. сорок один відсоток учнів шостого класу в цьому році, цьогорічним дослідженням, мали трошки вищі результати, але трошки, да, цей, ця дельта, вона не така значна. А от восьмикласники ну, трошки менші.
В той час, як в минулому році, так само. Шості класи мали гірші результати, восьмі класи мали менші результати, да? Але от в нас шості класи сильніше підтягувались. Ще раз я на це наголошую, що сильніше підтягнулись в нас якраз шості класи. Восьмі класи в математиці просіли, а е, в українській мові залишились на приблизно тому самому рівні. Та все ж дуже хотілося б розуміти, чи і, можливо, це потребує подальшого дослідження, можливо, в наступному році, якщо це ще можливо проводити, да, з точки зору, які стандарти в яких класах будуть працюючі, але мені виглядає так, що восьмі класи наступний рік все ще мають йти по старому стандарту. Чи може так статися? Це, звичайно, буде така, це буде не, не в плюс міністерству, але це може стати так, що програма НУШ систематично показує менші результати, ніж програма старого стандарту. Це в будь-якому разі це те, на що не потрібно закривати очі, і те, що потрібно досліджувати додатково.